Густе, слухняне та міцне волосся – мрія кожної дівчини. Проте часто люди стикаються з випадінням, ламкістю тощо. Розібратися з такими проблемами може лікар-трихолог. Фахівець, який займається діагностикою захворювання волосся, знає методи його лікування та збереження.
І додатково до трихолога можна звертатися в цілому проблем шкіри голови. Це і будь-яких висипань на голові, це і остеофолікуліти, і гідраденіт, гідраденіт це вже інше, це вже більше на шкірі, саме себореї, нейродерміти, псоріази.
Проблеми із шкірою голови та волоссям турбують багатьох людей, незалежно від віку та статі. Одна з найпоширеніших причин – слабкий імунітет. Також на волосся впливають проблеми, пов'язані із станом всього організму. До прикладу, порушення роботи внутрішніх органів чи психічне здоров'я. Тож коли слід звертатися до трихолога?
Якщо інтенсивно випадає волосся, якщо воно втрачає свою яскравість, якщо є якісь конкретні місця облисіння, так, це вже такі якби складніші випадіння волосся, це вогнищева алопеція, є і інші види андрогенетичної алопеції, коли ми говоримо за порушення, зокрема, гормонального фону. Звісно, що в таких випадках людина звертається до лікаря-дерматолога, який має кваліфікацію трихологію.
Найчастішою трихологічною проблемою, як серед жінок, так і серед чоловіків, є випадіння. Інколи його відновлення може тривати місяцями. Методів лікування, як і спектр послуг, що надає трихолог, досить широкий – від підбору правильного догляду до ін'єкційних процедур.
Волосся – це є наша складова нашого, так як шкіра – це цілісний орган, так само і волосся – це є придатком шкіри, і це є наша краса, тому це дуже сильно впливає на психосоматику. Тому на сьогоднішній день ці всі медичні препарати, засоби, які для відновлення волосся, для лікування волосся в цілому, проблем, скажімо так, випадіння волосся, їх є багато, і медицина дійсно на високому рівні по трихології.
Найефективніші способи зберегти гарне волосся – це здоровий спосіб життя, зменшення стресу, повноцінне харчування та відпочинок. Але якщо виникають проблеми, слід не затягувати та одразу звертатись за консультацією до фахівця. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».